Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом сирних кексів, які просто неймовірно смачні. Я приготую сирні кекси в мультипечі, оскільки не маю духовки, але їх можна готувати і в духовці за такої ж температури. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Буду вдячна кожному і окрема вдячність спонсорам мого каналу. Для приготування сирних кексів мені знадобиться три яйця. До яєць додаю двісті грамів цукру та збиваю їх міксером до стану, як на відео, приблизно вісім-десять хвилин. До взбитих яєць з сиром додаю триста грамів кисломолочного сиру. Беру сто грамів вершкового масла та розтоплюю його у мікрохвильовці. Також вершкове масло можна розтопити на водяній бані. Розтоплене вершкове масло додаю до взбитих з цукром яєць з сиром та ретельно перемішую всі інгредієнти разом до їх гарного поєднання. Додаю пакетик ванільного цукру і тісто майже готове. Поступово вводжу двісті грамів борошна. Ділю борошно на три рівних частини. Після додавання кожної частини борошна перемішую тісто. Поки я це роблю, то хочу порадити вам до перегляду рецепт лінивого хачапурі, який легко приготувати вдома. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Після того, як я додала борошно, додаю десять грамів розпушувача для тіста. Якщо у вас раптом не знайдеться під рукою розпушувача, то можете використати соду та погасити її оцетом. Ще раз перемішую тісто і вже беру формочки для сирних кексів, які наповнюю тістом. Майте на увазі, що при випіканні кекси піднімуться, тому наповнюйте форми тістом приблизно на дві третіх частини. Випікаю сирні кекси у попередньо розігрітій мультипечі при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти п'яти хвилин. Якщо ж ви будете випікати сирні кекси у духовці, то робіть це також при ста вісімдесяти градусах, але протягом двадцяти хвилин. Духовку також бажано попередньо розігріти. Цей рецепт сирних кексів неймовірно смачний. Кекси виходять дуже пухкими. Та є мінус. Неможливо буде з'їсти просто один чи два кекси. Повірте, вони такі смачні, що ви не зможете зупинитися на одному. І на двох, і на трьох, а можливо і більше. При випіканні кексів раджу не відкривати духовку чи мультипіч, бо інакше кекси можуть не піднятися.
Щиро раджу вам до приготування цей перевірений мною рецепт сирних кексів. Смак просто неймовірний, і я точно не перебільшую. А ще я заздрю тим, хто буде готувати їх у духовці, бо у духовці вся випічка на вигляд виходить більш привабливою, ніж у мультипечі. Проте смак бомбічний хоч так, хоч так. Дякую вам за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.